Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі перше січня, триста дванадцять днів повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора все ж таки росіяни наважилися завдати ракетного удару по цивільній інфраструктурі України, причому ударів було декілька, але в Одесу та область нічого не прилітало. Чи то ракет не хватило на Одесу, чи то наші хлопці з Пе Пе О відпрацювали, як завжди, на відмінно. Але все ж таки в Одесі вчора світло зникало, тому що комунальники превентивно тепер відключають світло, якщо починаються прильоти по енергоструктурі України. Ну і до дванадцятої вечора світло більш-менш з'явилося в Одесі, і люди почали святкувати Новий рік. Хтось співав гімн України, всі кричали «Слава Україні!», ну і хтось матюкав Росію. Куди ж без цього? Вже є відео в телеграм-каналах, можете подивитися. А місто Герой Миколаїв вчора все ж таки відчуло на собі ракетні удари росіян, причому, як завжди, по цивільній інфраструктурі. Всього по Миколаєву росіяни випустили шість ракет. Спочатку казали, що це були Ес триста, але сьогодні вже є уточнення, що це все ж таки були «Іскандери». Декілька одноповерхових будинків вщент зруйновано, більше десяти багатоповерхівок зазнали ушкоджень різного ступеню. Вибиті вікна, понівечені балкони. Ну і вже ж росіяни попали ще по больниці та дитячому садку. Куди ж без цього? Щоб всі знали, що росіяни справжні терористи. Я думаю, навіть гірше. Хоча куди вже гірше. І якимось дивом в Миколаєві загиблих немає. Хоча травмованих людей близько десяти. І а вже ж у звільненому від російських нацистів місті Херсоні теж вчора були обстріли, причому декілька разів. Спочатку у день, коли росіяни били по всій Україні. Там троє людей зазнали ушкоджень. Росіяни влучили по корпусу Херсонського університету і а вже ж по приватним будинкам, куди без цього. А після опівночі росіяни почали випускати свої іранські мопеди, бо ракет, напевне, в них не сильно вистачає. І ось у Херсоні ці тварюки все ж таки вбили людину. Ще одна людина травмована. Росія – це велика жомова яма. Від жомової ями хоч якась користь є, а від Росії – ні.